Доброго дня, діти! Ми сьогодні з вами побуваємо у бабусі і дідуся в гостях і взнаємо, хто живе в них на подвір'ї. Він вусатий і хвостатий, ловить він мишей завзято, чистить лапками животик, мій рудий смугастий котик. Чому коти сплять удень, а не вночі? Коти народжені нічними хижаками, і якби вони жили не в квартирах, то залюбки б ловили мишей. Але ж мишей немає, а звичка не спати вночі залишилася. Навіщо котикам вуса? Котячі вуса вчені називають вібрисами. За їх допомогою коти визначають відстань до навколишніх предметів і можуть пересуватися навіть у повній темряві. Дім і двір він береже, дуже пильно стереже, хоч гарчить не задирака, це хоробрий мій собака. Коли собаки дихають, висолопивши язика? Собаки висолоплюють язик і дихають з відкритою пащею, коли їм дуже спекотно. Так вони охолоджуються і почуваються ліпше. Чому в собаки вологий ніс? Завдяки вологому носу песик краще розрізняє запахи. Собачий нюх у 1000 разів гостріший за людський. Вважають, що в здорового собаки ніс вологий, а у хворого сухий. Наче заєць він стрибає, як у зайця вуха має, і так само, як зайчатко, любить моркву кроленятко. Що їдять кролики, окрім моркви? Кролики їдять не лише моркву, а й ріпу, буряк, капусту, яблука. Вони також ласуватимуть свіжою травою, кульбабками та конюшиною. Чому в кроликів очі обабіч голови? Кролики, як і зайці, дуже полохливі, тому вони повинні бачити все, що відбувається збоку і навіть ззаду, щоб вчасно пуститися навтьоки. Хто такий поштовий голуб? У давні часи існувала голубина пошта. Людина прив'язувала листа до лапки голуба і відпускала його. Птах приносив послання одержувачу. Так замаскувалась пташка, що її побачить важко. З пташенятами за гілку заховалась перепілка. Грізно шию вигинає, гелготить, шипить, лякає. Здогадалися? Ось так захищається гусак. Чому гусей вважають розумними птахами? Гуси легко запам'ятовують шлях додому і на пасовище. Вони також знають, коли час обідати або повертатись у пташник на ночівлю, тому можуть гуляти самостійно. Коли гуси шиплять? Гуси шиплять, коли вони дуже розлючені або налякані. Захищаючи гусенят, тато гусак голосно шипить на кривдника та може навіть ущипнути його.
От ми й познайомились з тваринками, які живуть у бабусі на подвір'ї. Ми будемо до них приїжджати в гості і привозити гостинці. Будьте здорові і до побачення!